Не чини перелюбу. Книга Вихід, 20 розділ, вірш 14. Нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог. Послання до євреїв, 13 розділ, вірш 4. Сандра та Філіп закохалися. Сандрі 26 років, Філіпу 28. Обидва були самотніми і познайомилися на роботі. Вони одразу ж відчули потяг один до одного. Жоден із них не був незайманим на момент зустрічі, але молоді люди не вважали себе легковажними людьми. Філіп і Сандра не бажали мати випадкові зв'язки з ким попало. Вони обидва вважали, що варто лягати в ліжко тільки з тим, кого кохаєш. Вони обидва вже були закохані раніше і знову закохалися. Вони вважають, що не готові до шлюбу як до постійного зобов'язання. Розлучення батьків Сандри залишило болісний відбиток, і вона не хоче бути прив'язаною до будь-кого, доки не буде впевнена, що вибрала відповідного чоловіка. Але і Сандра, і Філіп згодні в тому, що їхні стосунки вже досить серйозні, щоб почати жити разом. Якщо все складеться, хто знає, що буде далі. Зрештою, вони можуть одружитися, тим часом вони планують насолоджуватися своїм коханням щодня. Амбер і Джеремі закохалися одне в одного. Амбер навчається в 12 класі, а Джеремі на першому курсі місцевого коледжу. Вони зустрілися в ресторані, де Амбер часто проводила час зі своїми друзями. Джеремі працював там 3 вечори на тиждень, обслуговуючи столики. Іноді Джеремі обслуговував Амбер та її друзів, і коли в нього було трохи вільного часу, він затримувався біля їхнього столу, жартував і робив компліменти. Одного вечора він сказав Амбер, що в суботу у нього вихідний, і запитав, чи не хоче вона піти з ним у кіно. Вони чудово провели час і закохалися одне в одного. Є тільки одна проблема. Амбер виросла в сім'ї, де віру сприймають дуже серйозно, чого не можна сказати про Джеремі. В нього немає особливого інтересу до відвідування церкви і немає міцних переконань. Коли батьки Амбер запитали, чому вона зустрічається з кимось, хто не є відданим християнином, вона відповіла: «Ми просто зустрічаємося. Ми поки що не збираємося одружуватися чи розвивати стосунки. І взагалі, навіть якби ми вирішили одружитися, я вважаю, що для щасливого шлюбу важливіше мати спільний бізнес, ніж спільну релігію». Амбер все ще вірить у більшу частину того, у що вірять її батьки та брат. Вона вірить, що Бог існує і що Ісус його син. Але вона не збирається дозволити християнству та своїй сім'ї зруйнувати її любовне життя або позбавити її щастя. Амбер кохає Джеремі. Він красивий, розумний, веселий. Амбер не вважає, що могла б зустріти когось, хто був би більш відповідним для неї.
Марк і Джулі теж закохалися. Марку за 30, він розлучений, і у нього є двоє дітей, з якими він бачиться раз на 2 тижні. Він зустрів Джулі під час гри своїх дітей. Марк прийшов подивитися, як його діти грають, а жінка прийшла подивитися за своїми. Джулі заміжня, але її чоловіка не було з нею того вечора. Як завжди, він був зайнятий своєю роботою. Якимось чином Марк і Джулі почали розмовляти, стежачи за грою, і одразу порозумілися. Після кількох зустрічей під час спортивних заходів Марк і Джулі почали планувати, як вони могли б провести більше часу удвох. Вони закохалися, але це викликало у них занепокоєння. Марк розлучений, але не вважає розлучення хорошою справою і ніколи не думав високо про чоловіка, який би вкрав чужу дружину та зруйнував чийсь шлюб. Але як він може відпустити Джулі? Вона надає його життю особливої яскравості. Побоювання Джулі навіть серйозніші, ніж у Марка. Вона закохана в Марка, але їй також важлива її сім'я. Вона обожнює своїх 3 дітей, і в неї ще залишилося невелике почуття любові до свого чоловіка. Проте, всупереч всій турботі про свою сім'ю, вона ще ніколи не відчувала такої прихильності до когось, так як до Марка. Як вона може перестати бачитися з ним? Хіба у неї немає права бути щасливою? Закоханість сповнена загадок. Вона може прийти з різних місць і різними способами. Але хоч би що там було, щойно ви закохуєтеся, це почуття може здатися найважливішим у світі. Ніщо не має права стояти на шляху до об'єкта ваших почуттів. Здається, що ваш єдиний вибір – робити все, що, на вашу думку, наказує вам кохання. Сандра і Філіп закохалися, тому живуть разом. Вони не можуть дозволити старомодним уявленням про шлюб втрутитися в їхнє кохання. Амбер і Джеремі закохалися, тому живуть разом. Вони не можуть дозволити старомодним уявленням про шлюб втручатися в їхнє кохання. Амбер і Джеремі закохалися, тому продовжують свої стосунки. Вони не можуть дозволити ті обставини, що в них різні релігійні переконання, перешкодити їхньому коханню. Марк і Джулі закохалися, тому продовжують вести роман, який загрожує зруйнувати шлюб жінки. Вони не можуть дозволити моральним сумнівам з приводу перелюбу завадити їхньому коханню. Як ми повинні сприймати подібні випадки? Можливо, ви закохались в когось. Можливо, ви опинилися в ситуації, схожу на одну з тих, які я щойно описав, і ставите запитання, що робити далі? Ми могли б розглянути ці ситуації з різних поглядів, але я запрошую вас сфокусуватися зі мною на одному простому питанні. Що говорить про це Бог?
Шанування шлюбу. Бог створив як чоловіків, так і жінок, тому можна сказати, що закоханість – це його винахід. Питання в тому, що він говорить про те, як нам слід поводитися з цим загадковим винаходом, з цим потужним потягом, що виникає між чоловіком і жінкою. Що говорить Бог про вчинки неодружених людей, які живуть разом? Що говорить Бог про те, щоб закохатися у того, у кого немає живої віри? Що говорить Бог про те, щоб залишити свого чоловіка заради того, хто робить вас щасливішою? Через Біблію Бог говорить так: нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог. Послання до євреїв 13.4. Це найголовніше твердження, про яке слід пам'ятати, коли йдеться про закоханість. Чому шлюб такий важливий? Моя конфесія, Християнська реформована церква, має таке твердження щодо шлюбу. Благословляючи шлюб, Бог мав намір надати контекст, у межах якого чоловік і дружина можуть мати спілкування, допомагати та втішати одне одного, обставини, в яких ми можемо дарувати любов один одному та з ніжністю висловлювати бажання, які нам дав Бог. Безпечне середовище, в якому діти можуть бути народжені, можуть вчитися, пізнавати Господа і служити Йому. І структуру, яка збагачує суспільство та сприяє його впорядкованому функціонуванню. У плані Божому встановлено, що коли шлюб процвітає, то процвітають як чоловіки, жінки та діти, так і все суспільство. Ми не можемо нехтувати шлюбом або прикидатися, що він не має жодного значення. Занадто багато залежить від того, чи будуть наші взаємини правильними та благословенними самим Богом. Суспільство висловлює занепокоєння з приводу сексуальних домагань у школах, на робочих місцях і в армії. Докладаються зусилля щодо визначення сексуальної згоди. Так, я згоден, що нам потрібно гарне формулювання згоди, але нам потрібне формулювання, яке набагато старше і набагато краще за будь-який сучасний список правил. Легітимна, затверджена Богом згода на сексуальну близькість наявна тільки тоді, коли обидва закоханих сказали у добрих обставинах і труднощах, у багатстві і бідності, у хворобі і здоров'ї, доти, доки смерть не розлучить нас. Шлюб – це єдине встановлення, що створює правильні стосунки у сфері сексу. Будь-яке інше ставлення тягне за собою проблеми. Секс без принципів – один зі способів приниження цінності шлюбу, але не єдиний. А як щодо пар, які закохуються і живуть разом, не укладаючи шлюб? Вони кажуть, що це нормально, якщо ви кохаєте одне одного та готові до таких стосунків. А що говорить Бог? Він каже, нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог. Неодружені пари, які живуть разом, принижують цінність шлюбу.
Чому так багато тих, хто вважає, що співмешкання – це гарна ідея? Деякі пари живуть разом, бо вважають, що шлюб не має великого значення. Кому потрібен шматок паперу або обручка? Ми кохаємо одне одного, ось що важливо. Але не всі, хто мешкає разом, поділяють такий погляд. Деякі бачать шлюб як серйозне зобов'язання і тому вони не хочуть давати обіцянки, які не зможуть виконувати. Вони не хочуть, щоб їхній шлюб розпався, як багато інших, яких вони знають. Тому що для них співмешкання має сенс. Вони можуть насолоджуватися одне одним наразі, і вони думають, що спільне життя також може стати для них експериментом, щоб з'ясувати, чи сумісні вони. Якщо все буде добре, вони зможуть одружитися пізніше. Якщо не вийде, ну нічого страшного. Іронія полягає в тому, що згідно з кожним дослідженням, яке коли-небудь проводили, люди, які живуть разом до шлюбу, набагато частіше розлучаються, ніж ті, хто не живе разом до весілля. Крім того, це неправда, що коли люди живуть разом, а потім йдуть своїми шляхами, нікому не завдають жодної шкоди. Біблія вчить, що якщо дві людини фізично об'єднуються, вони стають одним тілом. Ви стаєте вразливими одне перед одним, і ваше життя переплітаються одне з одним. Якщо потім ви розходитеся та йдете кожен своїм шляхом, то втрачаєте частину себе. А як щодо дітей? Дітей, які народжуються у співмешканців, що відбувається з ними? Діти, батьки яких живуть у неміцних стосунках, не можуть мати впевненість у житті. Чи є в житті хоч щось, на що вони справді можуть розраховувати? Крім того, рівень насильства над дітьми з боку співмешканців надзвичайно великий. Часто стається так, що діти тих батьків, які не мають бажання одружитися, схильні приєднуватися до банд. Коли руйнується шлюб, руйнується і суспільство. Просто подивіться навколо себе. Бог каже, нехай буде в усіх чесний шлюб. Коли ви вважаєте, що знаєте щось краще, ніж Бог, і що жити разом без укладання шлюбу – це нормально, ви зраджуєте себе, зраджуєте того, кого любите, зраджуєте своїх дітей і свою громаду. І ви зраджуєте Бога, який створив вас для прекрасних стосунків. Щоб справді шанувати шлюб, ви маєте прагнути зберігати чистоту до одруження та бути вірними у шлюбі. Біблія каже, нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог. Послання до євреїв 13.4. Таким чином, крім усіх інших труднощів, які супроводжують неповагу до шлюбу, ви стикаєтеся з судом Божим.
Нерівний ярмарок. Давайте тепер розглянемо ухвалення рішення про те, з ким зустрічатися та кого вибирати для подружнього життя. Дівчина може подумати, що це нормально закохатися в хлопця, навіть якщо вона стверджує, що є християнкою, а він не цікавиться питаннями віри в Бога. Але що каже Бог? Через Біблію він говорить нам: до чужого ярма не впрягайтесь з невірними. Друге послання до Коринтян, 6 розділ, вірш 14. Він каже, що жінка-християнка вільна виходити заміж за кого хоче, аби тільки в Господі. Перше послання до Коринтян 7:39. У книзі пророка Малахії у другому розділі написано про деяких людей з народу Божого, які порушили вірність і вчинили огидне діяння. Що вони зробили? Вони одружилися з тими, хто поклонявся іншим богам, з тими, хто не сповідував відданість єдиному істинному Богові. Це порушення вірності було настільки серйозним, що пророк Малахія сказав: «Нехай Господь вигубить кожного, хто таке робить, того, хто чуває та відповідає з наметів Якова, і хто дар приносить Господу Саваоту». Бог забороняє укладати шлюби з невіруючими. І це означає, що вам не слід навіть ходити на побачення з такими людьми. Зрештою, якщо ви не можете відмовитися від пропозиції про побачення з невіруючим, як ви збираєтеся розлучитися, коли ви вже закохаєтеся? Бог хоче, щоб ви були єдині в тілі, а також єдині в дусі з тим, кого ви обираєте в подружжя. Якщо ви служите Ісусу Христу, як ви можете стати єдиними в дусі з тим, хто ігнорує Його? Це питання відданості Богові. Якщо ви стверджуєте, що ви християнин, але одружуєтеся або виходите заміж за людину з іншої релігії, або за людину, для якої віра не має великого значення, ви робите гігантський крок у бік проти Ісуса Христа. Ви можете думати, що приведете цю людину до Христа, але набагато частіше відбувається зворотнє. Бог стає все менш і менш важливим для вас. Ви постійно відчуваєте на собі тиск і спокусу поставити волю вашого чоловіка або дружини попереду волі Бога. Той факт, що ви одружилися з цією людиною, свідчить про те, що у важкій ситуації Христос не перебуває у вашому житті на першому місці. Є й інші результати. Коли ви виходите заміж або одружуєтеся з людиною, чия віра відрізняється від вашої, то ризикуєте не тільки своєю душею, а й душами ваших майбутніх дітей. Що може трапитися з ними? Ви можете спробувати показати їм Божий шлях, але ваш чоловік житиме по-іншому. Ви можете обурюватися на вашого чоловіка за небезпечний вплив на душі дітей. Але винні тільки ви. Ви та людина, яка знала шлях Христа, але вибрала того, хто не поділяє ваше переконання. Ви той, хто зважився на риск для душ ваших дітей заради свого власного щастя.
Якщо ви християнин, Бог закликає вас одружитися з тим, хто допоможе зміцнити ваші стосунки з Христом, а не послабити їх. З людиною, яка сповідує ту віру, яку ви хотіли б бачити у ваших дітях. Розглянемо ще один аспект закоханості. Що робити у випадку, коли ви вже одружені з однією людиною, але закохані в іншу? Вам важко уявити, як можна бути щасливими, якщо не залишити свого чоловіка заради цієї іншої людини. Вам так здається. Але що говорить про це Бог? В Біблії, у другому розділі книги пророка Малахії, записані слова, звернені до розлучених людей, які засмучені тому, що Бог не благословляє їх. І робите і друге таке, Господнього жертівника ви слізьми покриваєте, плачем та стогнанням, бо до дарів уже він не звернеться більше, і милої жертви з рук ваших не візьме. А ви ще й говорите, за що? За те, що засвідчив Господь між тобою і жоною юнацтва твого, який ти невірність чинив, а вона ж твоя подруга і дружина умови твоєї. Хіба Бог не один нас учинив? І залишок духу його, а що цей один насіння від Бога шукав? Тому свого духа пильнуйте і дружину юнацтва свого не зраджуйте, бо ненавиджу розвід, говорить Господь Бог Ізраїлів, і того, хто вкриває насильством одежу свою, промовляє Господь Саваот. Тому свого духа пильнуйте і не зраджуйте, говорить Господь Бог. Книга пророка Малахії, другий розділ, вірші з 13 по 16. Коли ви донестями закохані в когось, хто хвилює вас більше, ніж людина, з якою ви одружилися, або вийшли заміж, можете поставити собі питання, як ці стосунки можуть бути неправильними, якщо вони приносять такі приємні почуття? Але справжнє питання полягає в іншому. Як такі стосунки можуть бути хорошими, коли Бог каже, що це неправильно? Я знаю, що деякі люди опиняються в ситуаціях, де розлука та розлучення нав'язані їм. Але зараз я звертаюся до тих, хто вирішив порушити свої обіцянки просто тому, що, як кажуть у народі, трава завжди здається зеленішою по той бік паркану. Заради Бога, заради свого чоловіка, заради своїх дітей шануйте свій шлюб, не порушуйте вірності. Схоже, що майже щодня безбожний світ намагається прищепити дітям толерантне ставлення до розлучення. Пропаганда починається з дитячого телебачення. Маленька пташка живе з мамою птахом в одній частині лісу, тоді як тато птах живе в іншій частині лісу. Маленька пташка співає: там у тата своє дерево, а тут у мами своє. Вони не живуть разом, але обидва люблять мене. Дорослі очікують, що діти самі себе адаптують, щоб впоратися з депресією після розлучення, але самі дорослі відмовляються адаптуватися настільки, щоб запобігти розлученню.
Дорослі перестають любити одне одного, а потім дивуються, чому їхні діти хвилюються, що батьки перестануть любити їх. Чи розумно очікувати, що 4-річні та 14-річні діти будуть більш зрілими та гнучкими, ніж 40-річні? Ми повинні робити все можливе, щоб підтримувати дітей розлучених батьків і запевняти їх у любові своїх батьків. Але якщо ви хочете допомогти дітям найефективніше, то не розлучайтеся взагалі, дотримуючись плану Бога. Ми не маємо права ганьбити шлюб, а потім казати, що це нормально, тому що ми живемо в часи великих змін. Жодні зміни не можуть поліпшити план Бога, що містить життя двох людей, які зв'язали себе один з одним зобов'язаннями, даними на все життя та виявляють вірність йому, Господу їхнього життя. Якщо ви самотні, зберігайте свою чистоту в сексуальному відношенні. А якщо ви в шлюбі, віддавайте себе своєму чоловікові повністю та з радістю. Насолоджуйтесь дивом, яке відбувається щоразу, коли двоє людей дарують одне одному в подарунок себе самих, коли ви обіцяєте любити один одного, йти пліч-опліч і бути єдиними один з одним, незважаючи ні на що. Нехай ваш шлюб служить образом дивовижної любові між Ісусом Христом і Його церквою. Послання до Ефесян, 5 розділ, вірші з 21 по 31. Господь вірний, і Він очікує вірності від свого народу. Бог стримає свої обіцянки і очікує, що його народ буде стримувати свої. Він каже: нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог. Прагніть слідувати Богу і ухилятися від зла. Якщо ви ще не живете з кимось під одним дахом, не починайте блудити. Якщо ви зустрічаєтеся з невіруючими, то не погоджуйтеся на побачення. Якщо у вас немає роману на стороні або думок про розлучення, прийміть рішення, що ніколи не зробите нічого подібного. Якщо ви вже помилилися і, слухаючи цю лекцію, думаєте, що вже занадто пізно, у певному сенсі ніколи не буває занадто пізно. Бог не тільки творець, який показує нам, що правильно, а й Спаситель, який може пробачити нам і змінити нас, коли ми помиляємося. Прощення відбудеться тільки тоді, коли кров Ісуса Христа змиє ваші гріхи, а зміни, коли Його Святий Дух оновить ваше життя. Тож перестаньте вдавати, що ви сам собі господар, і вклоніться Богові. Припиніть прикидатися, що всі обрані вами варіанти життя завжди будуть правильними. Визнайте свій гріх, попросіть вибачення у Бога заради жертви Ісуса Христа і почніть свій шлях слідування за Богом. Якщо ви живете з кимось, сповідайте свій гріх перед Богом. Потім або одружіться, або припиніть стосунки. Але не продовжуйте жити в гріху.
Якщо ви зустрічаєтеся з невіруючим, завершіть стосунки перш ніж вони підуть далі. Можливо, це буде важко, але вам потрібно це зробити. Ви не можете одночасно присвятити своє життя Богу та людині з іншими переконаннями. Якщо ви вже одружилися з такою людиною, то у вас інша ситуація. Ви дали свої обіцянки цій людині та не зможете стерти минуле. Відмова від свого чоловіка або дружини тільки погіршить ситуацію. Шукайте вибачення у Бога за свій минулий вибір, а потім моліться про його допомогу. Моліться, щоб Бог зі своєї милості привернув до себе вашого чоловіка і дітей, і присвятіть себе тому, щоб стати прикладом любові та благочестя, який може допомогти привести їх до Христа. Перше послання до Коринтян, розділ 7, вірші з 12 по 16. Якщо у вас є роман на стороні, завершіть його просто зараз. Потім попросіть вибачення в Бога і вибачення у вашого чоловіка або дружини. Якщо ви вже розлучилися з вашим чоловіком або дружиною, то попросіть Бога пробачити вам і очистити. Попросіть вибачення у колишнього чоловіка. Якщо можливо, спробуйте відновити стосунки. Якщо ви розлучилися з вашим чоловіком або дружиною, щоб вийти заміж або одружитися з іншою людиною, попросіть вибачення в Бога і зізнайтеся людині, яку ви покинули, що були неправі. Ви не можете скасувати шкоду, заподіяну всім тим людям, яких ви зачепили. Але, принаймні, ви можете визнати, що вчинили неправильно, і попросити їхнього вибачення. Підбиваючи підсумок, зазначу, що Бог говорить про те, що ми повинні коритися Його волі щодо шлюбу. А якщо ми не слідуємо Його заповідям, то маємо покаятися, просити вибачення у Господа і людей, і з цього моменту шанувати Його волю щодо шлюбу.